З віночками на голові та різнобарвними вишиванками на свято останнього дзвоника прийшли випускники Рівненської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Сьогодні для них особливий день. Останній урок, останній шкільний дзвінок. Втім, без сліз, а з посмішкою на обличчі. Адже цей рік для них один з найкращих. Спогади на все життя.
Найбільше запам'ятала своїх вчителів, тому що вони віддали нам надзвичайно багато тепла, любові, добра. Я буду згадувати школу, якби я буду згадувати школу і буду завжди пам'ятати про неї, тому що тут пройшли наші найкращі роки, тут ми знайшли друзів, тут ми стали дорослими.
Багато різних веселих моментів, це підтримка постійна з боку вчителів, батьків, це завжди якісь веселі, цікаві події, які відбуваються в нашій школі поза її межами. Ну, це наука життя.
З найкращими побажаннями педагогічний колектив школи вітає своїх випускників.
Від щирого серця всіх вітаю з цим унікальним святом, оскільки воно відбувається один раз в житті і один день. Більше таких свят нема. І всім я хочу побажати щасливого літочка, доброго і хай збудуться всіх мрії.
На останній дзвоник у загальноосвітній школі номер двадцять п'ять зібралися всі учні.
Мені сподобались різноманітні конкурси, і всі уроки дуже були легкі.
У нас з'явилися нові предмети і потрібно вже більше вчитися, більше знати, старатися.
Директор школи запевняє, цей рік для школи успішний, перемоги у конкурсах та олімпіадах, а вже попереду літні канікули, відпочинок.
На час літніх канікул я своїм учням бажаю гарного здоров'я, успіхів у всіх своїх починаннях і все, щоб було, вірити в те, що все буде добре.